Всім доброго дня! І знову у нас на огляді останній рестайлінг Mitsubishi Outlander дві тисячі двадцять другого року випуску автомобіль. Комплектація S E, але з додатковими опціями, тому що звичайна мінімальна комплектація, вона йде не на шкіряному салоні, тут шкіра з алькантарою, ну, еко-шкіра, що шкіру зараз ніхто не ставить. А, і знову так, знову Mitsubishi Outlander. У нас дуже великий досвід по, конкретно по цим автомобілям. Е, багато інформації знаємо по запчастинам, де їх купляти, як краще, е, звідки краще привезти. Можна оригінал привозити з Арабських Еміратів. Коли ми підбираємо автомобіль під замовника і розуміємо, що там точно потрібно по фарам, по бамперу, ми замовляємо це все з Арабських Еміратів і замовляємо не літаком, а замовляємо морем. І за рахунок цього ціна на запчастини, вона дешевше десь від того, що пропонують тут у нас в районі там двадцяти-тридцяти відсотків, в залежності від того, яка запчастина. Зрозуміло, що такі як бампер, то він об'ємний, його якби морем набагато дешевше буде доставляти, ніж авіа. А якщо такі, як якась там мелоч, якийсь там хром, якась кнопочка, ще щось, ну, зрозуміло, там немає смислу заморачуватись, є смисл його літаком, щоб воно скоріше. Але все робимо тут. Що по цій конкретно? Автомобіль був повністю цілий. Е, була спрацьована тут, до речі, люка немає, люк на сел комплектацію ставиться, але сам автомобіль, він повнопривідний. Е, автомобіль конкретно цей був е, повністю цілий. Е, чому його продавали? Тому що була спрацьована безпека по автомобілю. Е, коли авто приїхало, ми його перевірили прибором, перевірили кожну гаєчку, нічого не крутилося по кузову, нічого не е, фарбувалося. Просто була, спрацювала безпека. Ну, і моделюю ситуацію, як це могло статися. Захотіли поставити там якісь доп. Опцію, якусь кнопку, якийсь парктронік там чи ще щось. Ну, для прикладу, да, поліз туди якийсь майстер в Америці, не скинув клему, кудись заліз, працювала вся безпека. Потім вони почали скуповувати, тому що в цьому автомобілі конкретно приїхав, було багато запчастин в ньому вже. І видно, що в Америці вже скуповувались запчастини на нього, тому що вони хотіли якби зробити її там.
Е, але, виходить, якось вони скуповувались незрозуміло як, тому що цей автомобіль приїхав напакований запчастинами, е, приїхав з ним потолок, стеля е, приїхала до нього, але стеля приїхала чомусь з люком, а тут люка немає. Тобто вони, виходить, замовили нову стелю, і... але замовили її не до ес е комплектації, а замовили до якби комплектації сели, яка йде з люком. Ну і там ще якісь там пластики приїхало, карти, е, чехли оригінальні на сидіння і, і так далі. Там частина якась була е- в автомобілі, частину ми докупили запчастин, тому що там не все було. Але, але по техніці автомобіль взагалі е, без питань. Е, ми приїхали, получається, автомобіль завівся там з першого разу. Е, і, по суті, все зробили, перешили салон, тому що безпека спрацювала і на сидіннях пасажирів, і е, на задніх, а ні, на задніх не спрацювала, е, спрацювала е, в цьому по торпеді, по цьому не спрацювала, а передні, передній пасажир е, спрацювала, е, передні рівні були спрацьовані. Ну, якби такі теж по мінімуму. На рулю безпека ціла, на торпедо безпека ціла. Ну, та, такі, в принципі, невеликі були теж пошкодження по безпеці. Але, ну, автомобіль приїхав, ми повністю все зробили, е, прошили. Замовник вибирав тканину, яку він е, там захотів. Він вибирав і цю тканину, і ту, щоб вона була більш схожа до оригіналу. Е, що ще було зроблено? Була поставлена електронна панель, тому що в ес е комплектації була ще звичайна з тими круглими такими е, цими панельку. А ми, до речі, поставили сюди від другого автомобіля електронну панель, все підключили, пробіг, все повністю показує коректно. Ну, зараз залишилось там е, такі косметичні нюанси, там е, підфарбувати е, передні, тому що замовник хоче пофарбувати накладки, ті, які йдуть бампер, там по е, специфіки, щоб вони були не такі матові. І, ну, такі сугубо косметичні моменти і візуальні. А так, в цілому, Автомобіль повністю е, на ходу, практично там немає ніяких помилок. Деякі помилки вискакують, але якщо ви знаєте, це новий автомобіль, офіціали у нас вже почали їх обслуговувати, але experience, досвіда ніякого немає. І скажу вам так, що е, тому що тут є помилка конкретно по рулю, е, по куту е, цього рульової колонки. І замовник, ну, ми пробували там, вроді щось скидається, потім знов появляється, ну, тому що потрібно оригінальні е- програми. Ну, приїхали до офіціалів, замовник, щось вони там теж пробували чи години три-чотири і нічого в них не вийшло, тому що автомобіль новий, як з ним працювати, як з ним, е, які нюанси, це буде ясно тільки в процесі експлуатації і з якимось досвідом. Це, я думаю, рік-півтора точно вони будуть вчитися і вчитися на чому, на ваших автомобілях. На даний момент по конкретно цих автомобілях досвід у нас не маленький. Ми знаємо, як тут адаптувати радари, як прошивати блоки, як прошивати ключі сюди, підшивати. Тому що перший автомобіль, який ми взяли, там взагалі не було ключів і потрібно було прошити ключ. А в Україні у нас ніхто не брався, а хто брався, то просто розводили руками і казали, що потрібно чекати, поки офіційно е, почнуть їх продавати, тому що там є нюанси, там двадцятичотирьохзначний пін-код, він міняється кожних три хвилини, а стандартні програми не пускає. Але в цьому всьому ми розібралися і якби і підшили той ключ, і замовник зараз катається на тому автомобілю, і все у нього нормально. Да, є якісь помилки, помилки це е, конкретно баги по електроніці, тому що, повторюсь, автомобіль новий, і з часом вони будуть дописувати, робити якісь е, отзивні кампанії по ним і так далі. Nissan, так, тут є багато чого від Nissan, але Nissan не береться діагноснува-, робити діагностику цих автомобілів, тому що якби у них теж є, ну, їх не пускає теж конкретно в ці блоки і так далі. І вони кажуть, що ми Mitsubishi робити не будемо. Хоча Nissan Rogue ці нові у нас набагато раніше появилися, і теж там якісь якби блоки схожі, так, ідентичні, я би сказав, є. Але все одно вони там, наприклад, по ключам вони сказали, ні, ми не підпишемо. Хоча офіційне якби Ну, оборудовання в них вже було, і вони, в принципі, в теорії могли це все зробити. Так що хочу сказати вам, хто, ну, автомобіль досить цікавий. Цей автомобіль на повному приводі. От я їду зараз по трасі в середньому в районі ста кілометрів на годину, не спішу. От розхід у мене вісім і сім літра показує. Це, повторюсь, на повному приводі. На передньому такий автомобіль буде десь в районі там тих же сім і п'ять, ну на літру менше це точно. По шумоізоляції, по всьому, ну, комфортний автомобіль. Ну, зрозуміло, що це не преміум там сегмент, це не Range Rover, це не Audi і так далі. Но, в принципі, для автомобіля якби такого класу зроблено непогано. Всі вже говорять про те, як цей капот от дрібіжить на швидкості. І так, це у всіх автомобілів така проблема. От він дрібіжить і якби від цього нікуди не дінеться. Я думаю, там якось його можна закріпити чи щось зробити, але конструктивно то вже якби таке, то вже з завода воно от так от є, і така от якби проблемка, до якої, в принципі, привикаєш досить швидко. А в цілому огляд триста шістдесят, е- досить функціональне меню, Apple CarPlay, ну, коротше, все, що, все, що зараз є для комфортної їзди, все є тут. Класний автомобіль, зробимо, закінчимо, до речі, на полі-, на поліровку, на полірування всього автомобіля теж його веземо і зробимо. Коли закінчимо всі оці мілкі роботи по ньому, зробимо уже якийсь поверхневий огляд, ну і покажемо, якби, як він виглядає з цього, знаружи. Всім гарного дня, дякую за увагу. Хто хоче замовити конкретно цей автомобіль, звертайтеся. Повторюсь, дуже великий досвід по ним конкретно, тому ми вам зможемо і прорахувати адекватно і ремонт, і ви не вилізете там з того ремонту плюс тих там плюс-мінус триста доларів, тому що тут кожна запчастина, вона коштує грошей і грошей не маленьких. І якщо забути порахувати один парктронічок, якийсь один радарчик чи ще щось, то парктронік, якщо я не помиляюсь, сто двадцять доларів коштує один. Фара там вісімсот, якби, якщо з наявності, там, якщо чекати, поки автомобіль пливе, то е- буде дешевше, але є нюанси, їх потрібно знати. Тому кому хто цікавиться, хто хоче замовити собі даний автомобіль Outlander останній рестайл або Nissan Rogue в Т тридцять третьому кузові, з радістю приженемо для вас даний автомобіль.
знаючи всі нюанси, практично всі, і маючи в цьому певний досвід. Тому звертайтеся, радий був всіх бачити, всім гарного дня. Телефонуйте, все розкажемо, все покажемо і приженемо під вас автомобіль вашого, вашої мрії, і всіх з наступаючими святами.